Жмем, произведе нас спуск. О, все. Ну, не рекомендую робити так, як я тільки що зробив, друзі, тому що ви цим укорочуєте життєдіяльність свого бойка, будемо так говорити, тому що збивається ударник по бойку і може колись з часом призвести вас до вироботки і може колись призвести, підвести вас на полювання буде осічка. Тому так не робіть. Зберегли роботу, діяльність свого механізму ударного, проводимо наступним чином. От так ось, друзі. Ну, цією рукою, щоб мені було удобно. Одводите ось раз затвор, нажали, чуєте? Так легенький плавний спуск, щелк, і пускаєте. Все. У вас произведен плавний спуск. У вас рушниця знята з бойового взводу. Все. І таким чином ставите ось на запобіжник, все. І дану рушничку <laughs> маєте в чохол, ставите в сейф для подальшого зберігання. Користуйтеся, друзі, плавним спуском.